Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Інна Федунків. Про все важливе за тиждень дізнаєтеся далі. Напередодні великодніх свят представники Бурштинської міської ради їздили на схід до військових. Везли частинку домашнього тепла, традиційні святкові страви, а ще необхідну захисникам техніку та спорядження. Якою видалася ця поїздка, дізнавалася Надія Польова.
Уже традиційно напередодні Великодня організовується поїздка на схід до хлопців з Бурштинської громади, які відважно боронять рубежі української державності. Цього разу поїхали перший заступник міського голови Мар'ян Слюзар та начальник відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи Бурштинської міської ради Роман Гудзь. До поїздки також долучився місцевий волонтер Василь Швед. Як розповідає голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, придбали те, чого найбільше потребують на передовій. Запити є різні і їх багато.
Нам вдалося все-таки зібрати або виділити кошти і закупити багато дронів. Дрони дороговартісні, з нічним баченням, хороші пташки. Воїни задоволені, ми задоволені цією поїздкою. Крім того, що ми віддали відповідне спорядження, ми ще, звичайно, підготували кошики великодні. Поїздка вдала. І я думаю, що надалі ми також при нагоді будемо підтримувати наших воїнів, робити все для того, щоб забезпечити їх всім необхідним і таким чином кувати спільну перемогу.
Загалом військовим передавали закуплені нещодавно за кошти міського бюджету шини Starlink та 12 квадрокоптерів. Ну і, звичайно, приготовлені з любов'ю та попередньо освячені традиційні великодні паски, ковбаски та іншу смакоту від благодійної організації «Благодійний фонд Ковчег добрих сердець». Як розповідає Роман Гудзь, це була кількаденна подорож. Почали із Запорізького напрямку.
В Запорізькому напрямку ми присвятили цілий день перший. Ми поїхали в напрямок Комишувахи, Оріхово, були в самому безпосередньо Оріхову, Преображенці, Новомиколаївці. Тобто по цих всіх напрямках ми присвятили, скажімо так, перший день нашої поїздки. Тобто туди від Оріхова до напрямку Гуляйполя. Щодо наступного дня, то ми вже тоді вирушили в Донецький напрямок. По Донецькому напрямку мали зупинки в Покровську, також їхали до Краматорська і до самого Лиману. Також були безпосередньо в самому Лимані, бачили на свої очі нещадні наслідки руського міру, скільки руйнувань, наскільки це все в такому стані просто жахливому, тобто скільки вони руйнувань нанесли Тобто, фактично можна сказати, що цілі міста України стерті з лиця землі.
Наслідок руського міру – це розруха та спустошення там, де вирувало життя. Це поламані долі, це розтоптані та вщент зруйновані мрії колись щасливих людей. Також, як розповідають, вдалося відвідати хлопців, як вони кажуть, вдома. У непростих ситуаціях та умовах вони навчилися облаштовувати свій побут, роблять собі комфортні умови, наскільки це можливо. А гості із рідних країв – це взагалі окреме свято. Просять головне не забувати та підтримувати, тоді все буде вдаватися.
Хлопці потребують підтримки, тому що вже велика кількість людей забула, що в нас все ж таки війна, і це ні в якому разі не потрібно забувати. І як всіма силами, всіма способами, всіма засобами потрібно допомагати. Хто як може, так і потрібно допомагати, тому що кожна частинка від кожного з нас все ж таки нас наближає до перемоги.
За перший квартал цього року за кошти бюджету Бурштинської міської ради вже вдалося придбати 27 квадрокоптерів та 2 реби, а також інше військове обладнання та амуніцію. Наші залізні пташки хлопці уже підіймають у небо. Вони їхні відкриті, наче соколині очі, чітко бачать ціль та нещадно нищать ненависну русню, яка осквернює українську землю. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Відновити функцію м'язів, поспілкуватися та подихати свіжим повітрям. На території Івано-Франківської міської центральної клінічної лікарні реабілітаційний майданчик. Тут можуть займатися як поранені захисники, так і цивільні. Більше про встановлені тренажери розповість Юлія Торконяк.
Пограти баскетбол, настільний теніс або шахи та навчитись користуватись пандусом. На території Івано-Франківської міської центральної клінічної лікарні відкрили спортивний реабілітаційний майданчик. Займатись тут, зазначає керівник медзакладу Тарас Масляк, можуть усі пацієнти, як військові, так і цивільні.
Це є дуже важливо, тому що ми розуміємо, що приміщення є одне, але тут вони і не тільки як реабілітація фізична, так і реабілітація іде емоційна, і психоневрологічна, тому що ми розуміємо, що природа, свіже повітря, гарне сонечко, от воно є і то, що є, то, що ми бачимо, мабуть, що спортивних майданчиків у нас всюди, в різних місцях є багато. А реабілітаційний – це, мабуть, що один із перших таких майданчиків, реабілітаційний майданчик, який ми зробили в Україні для реабілітаційного відділення і для тих людей, які в нас лікуються.
Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Михайло Кобзей каже, важливо, щоб пацієнти, які проходять реабілітацію, виходили на вулицю та усвідомлювали, що після хвороби чи поранення життя продовжується.
Попробувавши тут пройтися чи проїхати на крісло колісному, вони повірять у себе, що ми не дурно говоримо і що є ще далі.
І забезпечивши інклюзію, забезпечивши безбар'єрність, це ми можемо побачити на пандусах, що вони можуть за допомогою цих пандусів виїхати. Пройшовшись по різних структурах від піска, закінчуючи каміннями, галькою чи іншими цими, людина може повірити в те, що вона іде, живе і відновлюється.
Проходять реабілітацію у медзакладі військовослужбовці Віктор Владикін та Володимир Тимкович. Бійці вже встигли випробувати новий реабілітаційний майданчик. Кажуть, цей простір їм до вподоби.
Майданчик – це дуже класно, оскільки це надає можливість не тільки займатися в приміщенні, але й на свіжому повітрі. Воно відволікає і воно завжди краще, коли ти знаходишся на дворі, чим десь в замкнутій просторі. Хочеться побільше якось відчувати себе незамкнутим. Ось так.
Це прекрасна можливість відновити далі свою рухливість, розімнути суглоби, відповідно, так, аби вони правильно заживали, аби не було оцеї, знаєте, такої туговатості. Тому це прекрасна можливість для подальшої реабілітації.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, потрібно створювати якомога більше таких місць, де військові чи цивільні зможуть займатись та відновлювати функції м'язів.
Дуже важливо було, щоб розширити цей простір і використали саме цю площу для того, щоб був такий майданчик для заняття реабілітації. Все-таки реабілітація – це найбільше фізичні вправи, тобто це фізичне навантаження при правильному проведенні цієї реабілітації. Тому дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися.
До слова, у планах міської влади та керівництва лікарні відкрити в Івано-Франківську реабілітаційний центр. Приміщення для цього є на вулиці Софіївка. Профінансувати облаштування центру вже погодились 5 міст-побратимів Івано-Франківська. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До хвостатих із гостинцями до Коломийського притулку для тварин завітали учасники волонтерського центру «Нескорена нація». Хоча заклад розрахований на утримання собак, однак тут також є і кішки. Чим нині живе притулок та яка допомога потрібна чотирилапим, розкажуть наші коломийські журналісти.
Притулок для тварин у Коломиї створили ще у 2012 році. Він розрахований на понад сотню собак. Наразі тут 106 тварин. Надія Томенчук у закладі останні 2,5 роки. Каже, кількість тварин постійно збільшується.
Собак багато є, багато прилаштовується, багато Поступає дуже багато. У нас нема такого, щоб там звільнився вольєр і от, слава Богу, все нема. Ні, на то місце в той же день вже є щось нове.
Пані Надія каже, що інколи до них потрапляють тварини на межі смерті.
Є багато тварин поступає хворих з вулиці, збиті, тварини скалічені людиною, тварини викинуті, дуже багато. Старенькі хворі тварини.
Жінка додає, що тваринам необхідно спілкування із людьми.
Вони хочуть просто уваги. Прийти, погуляти з ними, почухати їх, просто поговорити з ними. Це для них дуже багато. Контакт з людиною. Бо вони бачать тільки мене, а їм потрібна людина.
Тому часто сюди приходять волонтери.
Ми дізналися, що потрібна допомога. Вони до нас завжди дзвонять, що їм потрібно. Чи, наприклад, одяг, який можна застелити, вже не потрібний, можна застелити собакам. Чи треба засоби гігієни, чи продукти харчування. Ми завжди долучалися таким. І дуже багато волонтерів, які давали фінансово, ми закуповували те, що треба, і приносили. Але основна така потреба була у вигулюванні собак. І коли нам запропонували, ми цю ініціативу так зраділи, тому що ми зрозуміли одне: коли ми приходимо, нас чекають, вони нас знають, вони нас люблять, хвостиками виляють.
Волонтери із нескореної нації звертаються до всіх коломиян.
Я хочу попросити всіх коломиян, подивіться, які гарні собачки, не купляйте, зробіть їм таке велике свято, прийміть їх до себе в родину, і вони вам будуть за це вдячні. Прошу всіх, хто має можливість долучатися. Годинку можна знайти час, субота, неділя, і взяти і прогулятися. Ми як приходимо, нас якщо менше, ми робимо два круги, тому що один і другий хоче гуляти.
Наразі пані Надія єдина працівниця притулку, а роботи в закладі чимало, тому на роботу потрібні ще люди, а всі охочі можуть допомагати собакам чим хто може. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Бігли, аби підтримати захисників. До 10-ї річниці започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України на стадіоні спортивного комплексу у місті Бурштин відбувся забіг. Участь у ньому взяли учні навчальних закладів громади. Більше про це розповість Надія Польова.
Мешканці Бурштинської громади, попри досить гучну та тривожну ніч, не відмовились від планів. Провели символічний забіг на підтримку Збройних сил України. Усе традиційно розпочалося з державного гімну та вшанування хвилиною мовчання наших загиблих героїв. Далі усіх учасників, а це учнівська молодь ліцеїв та гімназій, привітав голова Бурштинської громади Василь Андрієшин. Каже, що такий захід спрямований передусім на виховання морально стійкої патріотичної молоді.
Незважаючи на всі неприємності, які нам доставляє ворог, москаль, ось сьогодні маємо знову ці обстріли, на жаль. Але я думаю, що ми народ мужній, ми впораємося з цим всім. Ціль сьогоднішнього заходу основна – це Національно-патріотичним вихованням молоді. Це саме основне, це те, що опущено було в свій час. Ми мусимо це надолужувати, виховувати молодь, не просто виховувати такими заходами, а створювати відповідні організації і робити роботу планову, впевнено рухатись для того, щоб молодь була така, яка здатна захищати рубежі нашої держави і таким чином розвивати в майбутньому нашу країну.
Перед стартом координаторка соціального проєкту «Здорова Україна» у Бурштинській територіальній громаді Леся Горбата провела активну руханку, задала добрий тон юним бігунам. Долучилися навіть чотирилапі місцеві спортсмени. Було організовано два забіги. Перший – дистанція на 500 метрів, учасники – діти 7-8 класів. Другий – 1 кілометр бігли учні 10-11 класів. До спортивної активності долучилися й вчителі фізкультури та працівники відділу освіти. Головна спеціалістка відділу освіти та науки Бурштинської територіальної громади Наталія Тварок переконана, що жодні випробування не зможуть зламати силу та дух українців, як доказ сьогоднішній спортивний захід.
Сьогоднішня наша зустріч, яку ми сьогодні провели на цьому спорткомплексі, доводить ще раз, що ми не здамося, що ми будемо попри все сильними, будемо змагатися, будемо показувати свою силу, будемо показувати, які ми незламні. Отож ми дякуємо ще раз нашим захисникам, які дали нам можливість сьогодні провести цей захист. І дякуємо всім дітям, які доводять, що вони справді справжні українці, справжні українські козаки.
По завершенню забігу голова громади Василь Андрієшин подякував усім за участь, закликав молодь завжди працювати над собою, бо це запорука успіху, та подарував кожній команді спортивні м'ячі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Місто і зброя. В Івано-Франківську відкрили цифровий музей. Його облаштували в одному з корпусів Палацу Потоцьких. У приміщенні розмістили репліки зброї, а на манекенах однострої різних періодів. Також транслюють відеоматеріали про історію міста. Була на відкритті музею і наша Ліліана Іванійчук.
Збагачувати знання про історію України. В одному з корпусів Палацу Потоцьких відкрили інтерактивний музей «Місто і зброя». В ньому представили репліки зброї та манекени з одностроями різних періодів – приватної армії Потоцького, воїнів УГА та УПА.
Комплекс має працювати як багатофункційний, багатошаровий і дозволити собі фондосховища, в яких зберігати артефакти, які потребують конкретних і особливих умов зберігання, ми не можемо. А щоб максимально задіяти комплекс до життя, формат інтерактивного цифрового музею найбільше підходить.
Також в музеї розміщені сенсорні екрани, на яких можна переглянути відеоматеріали та фото про історію міста.
Місто будоване Як оборонне в час його заснування, тобто воно вже було прив'язане до воєнних подій і як оборонне місто на східних теренах Речі Посполитої. Місто, яке будоване на засадах ідеальних міст, яке в першу чергу мало обороняти як території, так і самих мешканців. Тобто це вже прив'язка до зброї і до воєнних дій. Місто, яке пережило дві світових війни, і через нашу територію пройшлося багато різних окупантів і держав, які намагалися тут зафіксуватися якомога довше.
Над наповненням експозиції працював доктор історичних наук Сергій Адамович. Він розповідає, до створення залучав науковців, які надавали інформацію про різні історичні періоди.
Ми старалися дуже прив'язати до самого міста, тобто показати і побут життя людей в умовах війни, і якісь особливості поведінки окупаційних військ. Тобто фактично сплавляли докупи війну і місто, як жило місто в війну, тому в цьому аспекті це теж такий оригінальний момент саме в цьому музеї.
Відвідувач музею Ярослав Коричук каже, в умовах Великої війни важливо ще більше занурюватися у вивчення свого історичного минулого. І такі музеї цьому сприятимуть.
Сьогодні, коли у нас триває в Україні війна, коли ми щодня спостерігаємо сучасні зразки зброї, це теж можна добре побачити історію минулого, історію військових протистоянь, особливо в тому числі українства проти загарбників, які століттями претендували на українські землі. Тому я думаю, що особливо для гостей нашого міста це буде цікаво. І, звичайно ж, буде інтерактивний музей, так, дає можливість нам не тільки просто, знаєте, споглядати, але десь навіть долучитися до тої епохи, поринути у неї, побачити військові формування різних часів, різних епох, різних країн.
До слова, музей відкрили в межах проєкту «Назад до наших спільних коренів» за співфінансування Європейського Союзу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У синьо-жовтих барвах у Івано-Франківську представили виставку картин під назвою «Кольори свободи». Мета такої експозиції – зібрати кошти на евакуаційні баги. Яким чином це збираються робити, розкаже Яна Лазорик.
«Кольори свободи». В Івано-Франківську анонсували благодійний мистецький проєкт в синьо-жовтих барвах. До акції долучилися 100 художників. Їх мета – зібрати 1 мільйон гривень на 4 евакуаційні баги для наших захисників.
Надихалося все ж таки нашою вільною Україною, тому що тут створюється прапор України, колаж прапору України за участі 100 художників. І також розумілося про те, що моїх донатів, на жаль, замало і є можливість залучити більше. Проект вже триває більше 9 місяців. А тепер він більш пішов в маси, тому що він пішов гарний розвиток.
До створення колажу долучилася й художниця Світлана Рудніна. Мисткиня пояснює, її жовта картина – це соловей, а синя – петриківський розпис.
Перше, що мені прийшло на думку, це петриківський розпис, оскільки в дитинстві бабуся мене вчила, як розписувати цим розписом хату. І для мене це самий гострий спогад був. З жовтими відтінками перше, що мені спало на думку, це ранок, і як солов'ї співають. І цей звук ранком, він неповторний ні в одній країні, як в Україні.
Організатор виставки Ігор Куцій розповідає, вже в серпні планується фінал проєкту, а в результаті проведуть аукціон.
Це є анонс, це ще не повна виставка, тому що всіх робіт буде 200. Зараз тут представлено приблизно 86 робіт. Це є тільки анонс. Повноцінна виставка планується на липень місяць у нас в місті Івано-Франківську.
Виставка триватиме до 10 травня у Палаці Потоцьких. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відтворили народні традиції. У Надвірній провели фольклорну програму «Великодня оборона». На Майдані Шевченка святковий настрій створювали колективи з Надвірнянської громади. Вони співали патріотичні пісні, гаївки, веснянки та водили хороводи. З давніми великодніми традиціями познайомилися і наші журналісти.
Ким хоч бути? Співачкою.
Зберегти великодні звичаї та популяризувати стародавні традиції. У Надвірній у рамках фольклорної програми «Великодня оборона» співали народні гаївки. Такі заходи, каже ведуча дійства Уляна Лешко, потрібні, аби хоч на мить відволікти дітей від війни.
В заході брали участь учасники колективів Надвірнянської громади, які представляли українську культуру, виконували українсько-патріотичні пісні, гаївки і цим самим підкреслили значимість української культури, особливо в цей час, воєнний час. Оскільки захід був благодійним, ми оголосили, щоб люди допомагали Збройним силам.
Про веснянки і гаївки пані Олена знає не лише через обрану професію. Її батьки збирали фольклор та навчали обрядам і пісням. Сьогодні цю традицію жінка продовжує зі своїм колективом. Каже, на Прикарпатті зберігаються цікаві народні звичаї, пов'язані з великим святом Воскресіння Христового.
Ми знаємо багато про християнські звичаї, але, на жаль, не так багато людей, старожилів залишилося, які пам'ятають стародавні народні традиції. Власне, ті, які виникали на вулицях, на горбах, на хрестах, біля церкви.
Ми стараємося це в шовковій косиці все зберігати, популяризувати і пропагувати у таких от концертах, як був сьогодні.
Пані Олена розповідає, у концертній програмі, окрім усім відомих гаївок, «Шовкова косиця» заспівала авторську весняну співанку.
Ми представили таку композицію нашу авторську «Гаївочки в косичках». В цю композицію входять гаївки та веснянки, як старовинні, так і авторські, зокрема автора Сергія Орла. Всі вони записані так само під супровід оркестру, дівчатка різного віку, мало у нас зараз хлопців, але надіємося, що часи зміняться, війна закінчиться і хлопців у нас прибавиться в колективі.
Біль військових буднів «Шовкова косиця» відчуває зсередини, зізнається керівниця. Адже серед учасників колективу є дівчата, батьки яких від початку повномасштабного вторгнення перебувають на фронті. Тому своїми творчими силами надвірнянці стараються допомагати українським захисникам. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтеся з РАІ.